Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
А що це за галявинка така? Може, тут є щось поїсти? А, як їсти хочеться, нічого ж немає. Я вже їжачком готова поживитися. Так у нього ж колючки такі. Страх.
Це що за непрошені гості тут у нас? В нас курочок немає, ми їх не їмо, ми з ними товаришуємо.
Так і я з ними не сварюся. Я їжачка шукаю.
А, то мій друг. А навіщо він тобі? Я знаю, ти хитра. Ти хочеш щось з ним скоїти. Я не дам тобі його образити. Отак.
Я його і не збираюся ображати. Я йому хочу добру пораду дати.
Яку таку пораду я йому можу передати?
Ну, дивись, Гошко, ну у тебе така гарна зачіска.
Що правда, то правда.
Ну, в мене теж непогана. А от у їжачка, ну що це таке? Ну невже оці колючки можна назвати зачіскою? Треба їх підстригти, щоб він був модний і гарний, як ти, Гошко.
Ну, ні, ну це правда, це правда. Я йому, ти знаєш, вже давно хотів запропонувати, змінити зачіску, зробити як у мене. А то ходить як незрозуміло що. Так, це непогана порада, я йому передам.
Ну, от і добре. Молодець, Гошко, молодець, молодець. Як добре все вийшло. Скоро у мене буде обід. Їжачок свої колючки зістриже, і тоді я його ам.
Їжачку. Я тобі давно хотів сказати, чисто сердечно, від серця, що в тебе не модна зачіска. Так, їжачку, тобі треба її зістригти, тому що вона якась в тебе, ай, ти знаєш, занадто колюча.
Але ж мене таким створив Бог з колючками. Навіщо мені їх стригти?
Так, я розумію. Але, на жаль, чи на щастя, зараз такі зачіски модні, як у мене. Тому моя тобі порада – підстрижися.
А що, правда, мені з ними так погано.
Правда, погано, не стильно, не модно, не молодіжно, розумієш?
Ех, ну гаразд. А хто мене зможе підстригти?
О, ти знаєш, в мене колись був талант перукаря. Я стриг тюльпани на клумбі. Ні, я думаю, це краще вийде у Уляни. Ходімо її шукати.
Ходімо.
Де ж вони? Я вже чую запах смачного їжачка. Гаразд, пошукаю ще щось поїсти. О! Може, тут є щось їстівне? Так. Якийсь пластилін. Ще пластилін. Нема нічого смачного. Що це таке? Може, золото так сяє? Якась дивна книга. Ні, їсти її не можна. Може, хоч почитаю. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. О. Привіт, дорогі глядачі! Як у вас справи? Звідки тут взялася валіза?
Привіт, Уляно.
Привіт, Уляно.
Привіт.
Добре, що ми тебе знайшли. Сідай.
А що трапилося?
У їжачка до тебе є термінова справа.
Яка?
Кажи.
Мені треба підстригатися.
Чому в тебе такі гарні колючки?
Правда?
Так.
Та ні, Уляно, це ж не модна стрижка, розумієш, зараз це не в тренді. Йому треба підстригтися, щоб бути таким схожим на мене, розумієш, таким гладеньким і гарненьким.
Ну, таким його створив Господь. Їжачкові колючки потрібні, щоб його не ображали ті, хто бажають йому зла.
Я не бажаю йому зла, я бажаю йому добра. Це лисичка все придумала.
А вона ж мій ворог. Вона, мабуть, хотіла мене з'їсти.
Бачиш, їжачку, колючки могли тебе захистити. Ніколи не слухай поганих порад. Це може призвести тебе до нещастя. А давайте почитаємо біблійну історію про добру і погану пораду.
Давайте.
Я хочу нагадати вам історію про Адама та Єву, які жили в райському саду.
Там було дуже гарно. Вони гуляли, вирощували квіти, їли фрукти, спілкувалися з Господом.
Але в тому ж саду був і сатана, злий янгол, який колись жив на небі з Господом і потім збунтувався проти Бога і став злим і підступним.
Сатана заздрив життю Адама та Єви, але не просив прощення у Бога. Напроти, він хотів, щоб і щаслива сім'я теж збунтувалася проти Господа.
Він замислив недобру справу.
Господь знав, що сатана намагатиметься спокусити Адама і Єву на непослух. Тому Бог дав першому подружжю добру пораду: не підходьте близько до дерева добра і зла, і не їжте тих плодів, бо помрете.
Господь повелів Єві не відходити від свого чоловіка, щоб сатана не спокусив її на непослух.
Та одного разу Єва все одно не послухалася Господа і пішла гуляти сама. Якось вона опинилася біля дерева добра і зла, а там вже причаївся сатана у вигляді змія.
Змій заговорив до Єви і дав їй пораду: поїж плодів з цього дерева добра і зла, вони дуже смачні.
Але Господь не дозволяє, сказала Єва. Ми помремо, якщо будемо їсти ці плоди.
Не помрете, обманув змій. Я їх їм, бачиш, і ще не вмер.
Єва, на жаль, послухалась цієї недоброї поради і з'їла заборонений плід.
Тут прийшов Адам. Він дуже налякався, коли Єва розповіла йому про пораду сатани.
Але потім Єва вмовила й Адама не послухати Бога.
Він теж з'їв плід.
Так згрішили перші люди на землі. Тому за законом Всесвіту вони більше не могли жити в раю, як і сатана, бо згрішили.
Як було б добре, якби Єва не послухалась поганої поради сатани, а Адам не послухався б Єви.
А так вони двоє згрішили.
І потім через багато століть Христу, Сину Божому, довелося помирати за всіх людей, які згрішили, аби вони могли знову мати можливість жити разом з Господом. Ось бачите, як важливо відрізняти добру пораду від поганої, бо всі наші вчинки мають свої наслідки. Отож, робіть добро, слухайте і давайте лише добрі поради.
Сумно, що вони послухались поради сатани, а не Бога.
Це правда. Добре, що їжачок не послухав поради Гошки і не підстриг свої колючки. А то б лисичка.
А я одразу й не зрозумів. Ну, постривай, лисичко, я тебе знайду. Так ти тут, лисичо?
Рятуйте, рятуйте, рятуйте! Допоможіть! Я не буду його їсти, чесно, чесно, чесно.
Звичайно, не будеш, тому що я тебе наздожену.
Ні, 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 я не буду його їсти, бо я в Біблії підслухала, що вбивати і ображати не можна, я не буду його їсти.
Досить! Я думаю, що лисичка вже змінилася.
Я не вірю. Вона хитра, вона обманює. Я не дам образити їжачка мого друга.
Я не хочу бути схожою на сатану, як в біблійній історії. Я хочу бути доброю.
Заходьте, друзі, ми раді вас бачити.
Привіт, Уляна.
Привіт. А вам сьогодні давали якісь поради?
Так, мені мама сьогодні казала почистити зуби після їжі. А мені сьогодні друзі порадили, щоб я пішла до вашої галявинки і помалювала з вами.
Так, це добрі поради.
Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
О, годинничок нам радить малювати. Давайте його послухаємо.
Давайте!
У нас сьогодні в гостях їжачок. Давайте зробимо такого гарного саморобного їжачка.
Давайте!
Да.
А для роботи нам необхідні пластилін, Шишки та жолуді, квіточки і оченята наклейки. Для початку ліпимо з пластиліну тулуб їжачка з витягнутою мордочкою і приклеїмо оченятка. Приклеюємо з пластиліну кругленький носик та прикрашаємо шишками. Це будуть наші колючки. І на сам кінець прикрасимо їжачка квіточками.
Для створення саморобки їжачок вам знадобляться пластилін, шишки, ягоди, травичка, жолуді, маленькі грибочки, маленькі листочки і іграшкові очі.
Друзі, наш час вже вичерпано.
Так, треба прощатися. Пам'ятайте про добрі поради і подаруйте друзям свої саморобки.
Лисичко, на знак примирення я тобі дарую свій портрет, щоб тобі ніколи не хотілося мене їсти.
Все, я вирішила. Буду доброю.
Так, це добре рішення. Дорогі глядачі, я хочу дати вам мудру пораду. Будьте добрими, і тоді у вас буде багато друзів. До побачення!
До побачення!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою: Київ, абонентська скринька 36, програма "МалюВАки".